Друзі, я вас вітаю. Мова сьогодні про виноград. Я знаходжусь на дачі. Осінь, листопад місяць, листя опадає, і саме час подбати про виноград для того, щоб наступного року мати добрий урожай. Цього року я вам скажу, що більше ми в нього вкладаємо. Весна була із зворотніми заморозками, а тому квітень місяць жахливим був як для винограда, так і для нас, як для хазяїв. Тому що мінус сім у квітні місяці померз і цвіт, померз, і бруньки, і лози були пошкоджені, але прийшлось над ним колдувати. І що ми? Ми на даний час у листопаді місяці, я ще ніколи не пам'ятаю, щоб таке було, бачите, маємо трошки ще винограду посмакувати. Посмакувати мали на протязі сезону. Як ми цього досягли? Тому що ні жоден кущ не зостався нетронутий морозами. Чекали, коли проснеться спляча почка. Вірніше, ми їй допомагали проснутися. Добре підживили. Це було кореневе, кореневе підживлення. Навколо куща пролили азотними добривами. І по лозі чоловік пройшовся. Добрива використовували по весні плантафол і майстер з високим вмістом азотних. Там азот, фосфор і калій. От азота повинно було бути там щось, по-моєму, до сорока п'яти відсотків. І отакий виноградик маємо. Це ландиш. Дуже за смаковими якостями мені цей виноград дуже подобається. Ну, розумієте, що це одна із останніх гроночок, і вона ягоди не сама, не самі крупні, не самі такі м, товарні вигляд, але ж солодкий, смачний, соковитий. Сприяла також погода, літня погода. Було багато сонця і набрався цукру виноградик. Такі гронки непогані маємо. Щас вони, він м'ясистий. Бачите, який. Ну, виноградик гарний, але, але його не так багато, як то б хотілося мати. Ну, як би то не було, взиму готуємо лози. В той час, коли вже листя опадає, потрібно його правильно обрізати. А цього року обрізка тут якась цікава виходить. Зараз я попробую вам пояснити, як чоловік її робить цього року. Ну, на цьому кущу показувати буду.
Бачите, оце молоді дві лози заміщення. Зоставив дві. А на старій, на старій лозі, котру кожного року вирізає, де ось вона звідсіля йде, ось, бачите, звідсіля йде. Він її зазвичай так вирізає. А цього року зоставив і на ній поставляв такі невеликі, бачите, пеньочки. На цих пеньочках буде по декілька бруньок. Одну буде бруньку, саму міцну зоставляти, а інші повидаляє. І якщо на молодій лозі заміщення десь щось вимерзне, то оця лоза, вона міцніша, і це дає шанс, що бруньки не будуть морозом пошкоджені. Ну, спробуємо такий метод. Від примх природи ніхто не застрахований, а тому це підказав знайомий виноградар, котрий роками вже займається, він такий метод на своєму використовує. Ну, спробуємо ми, як це буде виглядати влітку наступного року. Буде більш понятно, приживеться він чи ні. Хочу сказати ще пару хвилин про реалії посадки нашого винограду. Тут треба, повинні враховувати те, що це ж дачна посадка, на п'яти сотках розташовано багато кущів у нас, і він, він так, знаєте, висаджувався. Цього року купили один, наступного року ще два корінчика, а там іще якийсь, і він так висаджувався. Нема, знаєте, посадки, що один рядок і по праву, по сто-, ліву сторону йдеш і обробляєш один кущик, інший, другий, третій, і так воно все залюбки. А у нас, виходить, бігаєш з інструментом, або коли оприскуєш з оприскувачем по всій дачі. Ну, що робити? Це реалії дачного життя. Аби тільки погода не шкодила, а виноград смачна ягода, ми її полюбляємо, цю ягоду, і тому спілкуємось та розводимо. Так, багато, бачите, обрізаного листя. Його потрібно обов'язково з дачі вивезти, утилізувати отак. Частково вивеземо, що це можливо буде скрутити. Отакі гілочки пособираю, їх тут багато. Їх можна навіть коли м'яско жариться, смажиться на мангальчику використати. А все інше Треба згребсти. І що буде не вивезене та не спалене в мангалі, то просто в бочці спалю. Тому що в цьому листі багато шкідники відклали лічинок. Самі вони поховалися взиму. Нічого доброго з цього листя, ну, чекати не варто. Не рекомендую, деякі садоводи цим листям вкривають там часник, цибулю. Можете зашкодити своїм посадкам. Бачите, багато цього року винограду для птахів зостанеться. Він понизу тут не дозрів. Ну, тому що я вам уже пояснювала процес бутонізації, цвіту, закладання ягід, а також процес їх дозрівання, він запізнився десь на місяць. Цим ягодам недостатньо ні сонця було, ні тепла. Зараз волога, дощі йдуть, і смисл його вже тримати нульовий, а тому, ну що, будуть птахи годуватися. До речі, для приколу мені хочеться скуштувати цю ягоду. Як вона тут? Вона десь уже, мабуть, тут з тиждень полежала, яка вона за смаком. Та непогана. Птахи кайфануть. Шпаки, правда, повідлітали. Горобці. І я пару ягод, як той горобець, з'їла. Зараз це все буду згрібати. А далі, а далі, далі обробка буде. Далі покажу, чим обробимо. Все це попереду. В сьогоднішньому відео. Розпалили багаття, можна трошки попрацювати з обрізаним листям, з обрізаною лозою. Такі гілочки, я їх пооббираю і по ітогу буду мати купку дров з виноградної лози, купка дров, а листя зараз віднесу до багаття. Буде власноруч приготований попіл з деревини, а я його використаю в свій час як добриво.
А, надихалась, димом надихалась, прокоптилась, як колбаса копчена стала. Все зайве прибираємо, а потім, бачите, оце на цій ем, гілці заміщення зоставлені, бачите, такі росточки, тут добре їх можна розгледіти. Все воно зв'язане, без листя, підготовлене для обробки. Ну, а далі сама обробка, препарати, кожен окремо розводиться, потім з'єднується в баку, і це буде така бакова суміш. І ретельно-ретельно по лозі її треба в режимі туману густого оприскати, так, щоб краплинки навіть з, з лози скапували. Мокра повинна бути. Зараз все детально покажу і препарати також. Ой, а у нас такий туман густий-густий. Нікого нема із сусідів, і то добре. Але для обробки сьогодні дуже така сприятлива погода із своїми умовами погодними. Сонця немає, вітру немає, бачите, гілки не колишаться. Дощу також немає. Бери та обробляй. Немаловажно, що немає вітру, тому що обробка в вітряну погоду, ви частину хімікатів на себе виприснете. А для якості винограду це аж ніяк не вплине, тільки задасть вам шкоди. Тому вибирайте безвітряну погоду. Апарат оприскувач уже на поготові. Я тут ще догрибаю листя, а чоловік уже почав розводити препарати. Використовувати буде мідний купорос. Мідь, вона добре впливає на,
Гриби.
на боротьбу з хворобами проти всяких захворювань грибкових. Вона у нас навіть двох видів. Розпаковка різна, а склад один і той же. Потім біошок використовувати будемо і препарат тридцять Д.
Який він гарний на колір. Мені подобається така бірюза. А щоб ні грамочки не загубити, навіть всерединці все. Ну, я зрозуміла, розрахунок, е, вода должна розраховуватися правильно на препарат. Його залишати не потрібно там. Весь до єдиної краплюшечки сюди в воду розчинюємо. Деякий час, хвилин десять повинно постояти, щоб розчин дійсно хорошо розчинився і була від нього корисна дія для рослин. десять літрів води
На триста-чотириста грамів.
на десять літрів води триста-чотириста грамів такого препарату. І буде вам щастя, вашим рослинам. Ой, цей такий рудий, гидкий, але піниться. Знаєте, як то казали про Актару, якщо вона так піниться, то значить то не підробка. Цей також піниться. До такого стану, коли з нього аж капає, як після дощу. По лозі і навколо корінця. Добра така погода після дощова, коли ґрунт такий доступний, з ним прутом забити його, декілька лунок таких зробити і підсипати фосфорними добривами. Це може бути амофоска, суперфосфат, там двойний, коротше, фосфорні добрива. Взиму для винограда дуже корисні. А тут іде виробництво, до речі, частково фосфорних добрив, тому що будемо мати попіл. І хочу показати, бачите, недостиглі гронки. Таке бува. От там полетіла ворона. Я сподіваюся, що вона повернеться, коли я поїду додому, та посмакує цими ягодами. І на цьому відео завершую. Сьогоднішнє відео було присвячене осінньому догляду за виноградом. Казалось би, воно там на десять хвилин, а потрачено декілька годин. Кущі розташовані по всій дачі. І так поступово, кущик за кущиком, іде обробка.